Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Більшість церков встановлюють хрести як символ християнства. Проте рання церква не використовувала хрест як символ християнства. У часи ранньої церкви хрест був знаряддям жорстокої кари для найлютіших злочинців. У святих ранньої церкви хрест викликав страх і навіть жах, тому про оздоблення церкви хрестами не було й мови. Спочатку хрест був ідолом, що символізував поганство. Форми хреста використовувалися як релігійні чи інші символи задовго до ери християнства. Публічне використання хреста було прийнято християнами за символ у часи Константина. Християнська церква прийняла хрест, символ поганства. Кожного разу, коли Божий народ, встановивши язичницькі символи, служив їм, його спіткала смерть. Та служили астартам та божкам, і був Божий гнів на Юду за цю їхню провину. Тоді чому ізраїльтяни поклонялися ідолам, хоча й знали, що поклоніння ідолам приведе їх до загибелі? Тому що вони були ошукані ідолянами. Ідоляни, хитро обдуривши народ, що єгипетський ідол є богом, провокували людей поклонятися йому. Так і сьогодні ідоляни, обдурюючи людей, що хрест є нагадуючим про жертву Христа символом церкви, схиляють їх до ідолопоклоніння Христу. І не було такого часу, коли люди не робили б зображень і знаків. Отже, ті, хто шанує образи, вже зачаровані забобонами. Проклята людина, що зробить бовва нарізаного або литого гидоту для Господа, чин різьбарських рук, і поставить таємно.
Тих, хто робить хрест і поклоняється йому, спіткає смерть. Віруючи в новий заповіт, встановлений Ісусом, бажаємо отримати спасіння, беручи участь у крові Христа.